Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина, і сьогодні я почитаю вам казочку Гайді Говарта "Заповітне бажання". А що ти робиш? Запитав їжачок. Сижу й чекаю, поки з цього дерева впаде он той останній листочок, сумно відповів ведмедик. О, а можна я теж почекаю? Ведмедик нічого не сказав, він просто посунувся, щоб звільнити трохи місця. Отож вони сиділи і чекали. А що ви робите? Поцікавилася мишка. Сидимо й чекаємо, коли впаде отой останній листочок, пояснили їжачок із ведмедиком, показуючи у височінь на верхівку дерева. О, а можна ми з зайчиком теж почекаємо? Ведмедик з їжачком нічого не сказали. Вони просто посунулися, щоб звільнити трохи місця. Отож усі сиділи і чекали. Надходив вечір. Білочка спостерігала за ними з верхівки дерева. Їй сяйнула чудова ідея. Не хвилюйтесь, я можу його вам скинути, гукнула вона. Білочка протягла лапку. Ні, закричали ведмедик, їжачок і мишка. А зайчик був дуже сором'язливий, нічого не сказав. Не торкайся листочка, попросив ведмедик. Якщо ти торкнешся до нього, то зникнуть усі чари. Білочка завмерла. Які чари? Дуже сильні чари, але вони зникнуть, якщо ти доторкнешся до нього, загукнув ведмедик. Білочка придивилась. Листочок як листочок. Білочка збігла вниз по дереву і почала нишпорити в купі листя. А що це вона робить? Поцікавився ведмедик. Мені не видно, сказала мишка. Я дуже маленька. Ведмедик вперше усміхнувся. Якщо хочеш, сідай мені на плече. Мишка здивувалась. Добре, сказала вона. Ніхто не звернув уваги, що білочка знову видерлася на дерево. Тепер вона сиділа високо вгорі, тримаючи в лапці листочок. Непомітно вона його впустила. Ведмедик затамував подих, їжачок здригнувся, мишка запищала, і всі вони дивилися, як падає той листочок. Нам треба його впіймати, вигукнув ведмедик. Нам треба впіймати ці чари. Але де ж він подівся? Раптом ведмедик, зайчик і мишка голосно засміялися. Листочок у тебе не за спиною, він у тебе на спині, закричали вони, показуючи на листочок на голках їжачка. Ведмедик засмутився. Щось не так? Запитав їжачок. Чари зникли, вони мені дуже потрібні, заплакав ведмедик.
Але навіщо? Здивувалась мишка. Щоб начаклувати когось, із ким можна гратися. І ведмедик заплакав іще дужче. І все, так у тебе ж є ми, дурненький, вигукнули їжачок, мишка, білочка і навіть зайчик. І відтоді п'ятеро друзів щодня граються разом. Чари листочка спрацювали. Сподобалася казочка? В цій книзі багато чарівних історій, які можна прочитати перед сном. Тож завітайте до бібліотеки «Юний читач».